Новий тренер збірної України. Миколенко – гравець Манчестер Юнайтед. Судаков за крок до переходу в Ювентус. Доля Луніна в Реалі. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Грудень виявився невдалим для українського лівого захисника Арсеналу Олександра Зінченка. В Англії не критикував футболіста лише лінивий. До переліку цих людей приєднався колишній форвард Арсеналу та збірної Англії Іан Райт. Його слова навів портал TBR Football. Райт закликав головного тренера Мікеля Артету зміцнити оборону купівлею нового лівого захисника вже в січні. Іан вважає, що через Зінченка команда пропускає голи та втрачає важливі очки. У січні хочу бачити в Арсеналі новий трансфер на позицію лівого захисника, адже Зінченко спричиняє серйозні хвилювання. Його останні виступи мене хвилюють, якщо враховувати, що він заробляє 150 тисяч фунтів на тиждень і команда втрачає очки через його помилки, зазначив Райт. У поточному сезоні у Зінченка у 24 матчах по одному голу та асисту. Авторитетний портал Transfermarkt оцінює гравця у 42 мільйони євро. Незважаючи на чутки про припинення переговорів Реала з Кіліаном Мбаппе, сторони спілкуються, тому трансфер француза до Мадриду стає дедалі ближче. Авторитетне іспанське видання «Марка» опублікувало інсайт про зарплату та підписний бонус футболіста. За інформацією джерел з Реалу, президент клубу Флорентіно Перес запропонував Мбаппе зарплату у розмірі 26 мільйонів євро за сезон та підписний бонус у розмірі 130 мільйонів євро. Зазначається, що ПСЖ платить Мбаппе зарплату у розмірі 56 мільйонів євро за сезон. Спочатку у ЗМІ фігурувала сума пропозиції Реала у розмірі 35 мільйонів євро. Підписний бонус буде прописаний тому, що футболіст перейде в команду як вільний агент після завершення контракту із ПСЖ 30 червня 2024 року. У поточному сезоні у Мбаппе у 22 матчах 21 гол та 2 гольові передачі. На початку сезону через рішення піти до Реала вільним агентом Мбаппе був засланий у дубль, але потім йому вдалося домовитися з катарським керівництвом ПСЖ. До того ж, спортивні результати без Кіліана знизилися. Також відомо, що Реал може розпочати переговори з гравцем, не отримавши санкцій з боку УЄФА. Також стало відомо, якого дня мадридці зроблять пропозицію, повідомив портал АС. За інформацією авторитетного іспанського джерела, Реал зробить пропозицію Мбаппе вже сьогодні. Саме з 1 січня можна розпочати переговори особисто з гравцем, у якого через півроку завершиться контракт. Імовірно, що ПСЖ жодних коштів від цього трансферу не отримає. Раніше у ЗМІ повідомлялося, що буде символічна компенсація, проте Реал не зобов'язаний її виплачувати. Колишній головний тренер донецького «Шахтаря» та київського «Динамо» Мірча Луческу може продовжити кар'єру в Румунії. Пропозицію фахівець уже отримав.
Про це заявив президент румунського клубу Корвін з другого дивізіону Дан Колеснюк, передає Фандей з посиланням на GSP. Луческу на початку листопада залишив «Динамо» через незадовільні результати. Останньою краплею стала поразка від «Шахтаря» в УПЛ. З того часу він перебуває без роботи, але постійно фігурує у трансферних чутках. Були чутки про інтерес фахівця від турецького Бешикташа та французьких Ніци і Ліона. Президент Корвінула повідомив, що зробив 78-річному фахівцю пропозицію щодо працевлаштування. Ми запросили Луческу і зараз рішення за ним. Ми будемо раді, навіть якщо він стане звичайним консультантом. При цьому Луческу отримав запрошення і від нашого мера, сказав Колеснюк. Зазначається, що Луческу 6 років виступав за Корвінул, як футболіст з 1977 року по 1983 рік, також він з 1978 року по 1982 рік працював там граючим тренером. Головний тренер вершкових Карло Анчелотті нарешті поставив крапку у виборі першого номера своєї команди. Голкіпери Реала Андрій Лунін та Кепа Аррісабалага провели зустріч з Карло Анчелотті, під час якої дізнались свої ролі у мадридському клубі у 2024 році, повідомляє Реал Мадрид Ексклюзіво. Задум італійця з ротацією воротарів в останніх матчах спрацював. Він нарешті зміг ухвалити остаточне рішення щодо того, хто буде номером один в Реалі. За інформацією джерела, Лунін буде грати у матчах Ліги чемпіонів та Кубка Іспанії, тоді як Кепа стане основним у Ла Лізі. Зазначається, що зустріч мала зняти напругу всередині колективу і дозволити зосередитись на цілях команди. У поточному сезоні Лунін зіграв за Реал 9 матчів у всіх турнірах, в яких пропустив 6 голів, 4 поєдинки відстояв на 0. Кепа у 15 іграх 12 разів діставав сферу сітки, 7 разів залишав ворота сухими. Контракт українця з мадридським клубом розрахований до літа 2025 року, а оренда іспанця до завершення сезону 2023-2024. Туринський Ювентус веде переговори з Шахтарем про трансфер українського центрального півзахисника Георгія Судакова. У італійців уже готова особиста пропозиція футболісту. Зарплата українця буде менше 2 мільйонів євро, повідомило Б'янконері Зон з посиланням на Туто Спорт. За інформацією джерела, Ювентус готовий платити Судакову щосезонну зарплату в розмірі 1,7 мільйонів євро. За мірками італійського футболу зарплата адекватна, але якщо у туринців з'являться конкуренти з чемпіонату Англії, то вони легко запропонують у 2-3 рази більше. Ймовірно, тому Ювентус поспішає з трансфером. Зазначається, що туринці хочуть заплатити за перехід українського футболіста 35 мільйонів євро. Шахтар очікує побачити в пропозиції 45 мільйонів євро.
Цього сезону півзахисник у 18 матчах забив 3 голи і віддав 1 асист. В Італії на Георгія Судакова претендує Наполі, в Іспанії Барселона, а в Англії Челсі та Манчестер Юнайтед. Український лівий захисник ліверпульського Евертона Віталій Миколенко цього сезону став одним із найкращих гравців АПЛ на своїй позиції, тож не дивно, що на нього з'являються претенденти. Українським футболістом зацікавився Манчестер Юнайтед, повідомив портал Фандей з посиланням на Манчестер Івнінг News. Захисник Евертона, починаючи з вересня, показував топову гру як і у клубі, так і в національній збірній України. У Манчестер Юнайтед залишилися вражені грою Віталія у захисті та шукають саме такого футболіста, здатного посилити оборону. Цьогорічного ігрового сезону 24-річний Миколенко успішно виступив у 18 поєдинках різних турнірів, двічі вразивши ворота. Контракт українського захисника з Евертоном розрахований до червня 2026 року. За даними авторитетного ресурсу Transfermarkt, вартість футболіста складає 28 мільйонів євро. Манчестер Юнайтед у поточному сезоні зазнав невдачі в Лізі чемпіонів, посівши останнє місце у групі та залишивши єврокубки. В АПЛ МЮ також не показують стабільних результатів. Після 19 турів команда посідає сьоме місце в турнірній таблиці. Колишній український наставник Дніпра-1 Дмитро Михайленко офіційно завершив своє перебування на чолі кіпрської команди з другого дивізіону Акрітас Хлоракас. Колишній наставник Дніпра-1 Дмитро Михайленко офіційно завершив свою роботу у кіпрській команді. З липня 2023 року він керував клубом, який виступає у другому дивізіоні чемпіонату Кіпру. Акрітас Хлоракас набрав 12 очок у 13 матчах і посідає 12 місце серед 16 учасників. До цього він був наставником кіпрського Пафоса та їхньої юнацької команди з 2020 по 2023 рік, яким володіє російський олігарх Сергій Ломакін. На чолі Дніпра-1 Михайленко перебував з 2017 по 2020 рік. У якості гравця Михайленко в Україні захищав кольори київського «Динамо», Зірки, Дніпра та Металурга із Запоріжжя. Раніше повідомлялося, що 50-річний спеціаліст у січні може очолити збірну України Ю-19 замість Олега Кузнєцова. Також у системі юнацьких збірних України можуть отримати роботу наставники Інгульця Владислав Лупашко та Вереса Олег Шандрук. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!